Зараз дороблю бутерброд. Такий дуже смачний. І вам щось покажу. Підемо перерізати пополам. У нас після робочого основного дня починається робота вдома. Дубль 2. <laughs> Зараз вам покажу, що ми зробили. Нарешті в нас дійшли руки зробити місце для майбутніх грибів. Бачите, як вже все, вже знаємо, що робити. От ось тут будуть стояти пеньочки. Ось так. Тут все розміряли, розставили трошки, бачите, таку ступенечку зробили, бо тут нахил дуже. Тут будуть стояти ось ці пеньки. В них насверлені вже дирочки. Бачите, вони стояли у нас в бочках, трошки замокали. Будемо їх всі, от в кожну дирочку будемо начиняти їх міцелієм. Міцелій у нас він розбавлений з ячмень, наче то така культура, наче ячмень. Поки стоїть в холодильнику, чекає цього дня. Бачите, і такі, такі різні, коротше. Десь трухлявіший, от тут зовсім трухлявий такий. Це не страшно. Він рік-два, та і з нього, звісно, вже нічого не буде. А ці будуть довше стояти. До 6 років можуть стояти. 5-6 років. І такі високі. І ось це все, ось це буде тут стояти. Красота, чистота, порядок. Хто нам допомагає? Олександр, наш незмінний працівник, совісна людина.
Ванюшка покинув курити, да?
Покинув курити. Оце так.
І почав курити.
І опять почав.
Знервився з скважинами.
Так хорошо покинув покурити, геть пару днів не купив, навіть сигарети не купував. І опять. Свердловина, звісно, вимотала. Добре. Поки там ще підготовка йде, я ще там не треба для того, щоб міцелій затикувати в ці дирочки. А зараз поперемивати все, а то ще не розібрала посудомийку, і тут вже гора посуди знову стоїть. Коротше, або закладати знову буду, або зараз буду мити. Так, і завелася в нас оця дрозофіла, бляха, я вже не знаю, чим її виводити звідси. Як вона мене вже достала просто, вам не передати, як вона мене достала. Що я вже тільки не роблю, вже тут в мене ну нічого такого немає, де б вона могла водитися. І опять приходжу, її куча. Куча просто. Задовбала. Так, ну я зараз це все поперемиваю і хочу зробити, там в мене є рецептик перця.
У мене ще перчик є, і хочу зараз його бистренько зробити, нарізати, зварити і в баночки закрити. Побачу. Так планую, а там як вийде. Якщо встигну, то встигну, а як ні, так вийшло. У нас тут проблемка нарисувалась. Знайшли осине гніздо, уявляєте, ніколи не бачили його тут. А Ваня поставив біля них речі. Ну, таке ось поставив. Вони як повилітали звідти. Ну, коротше, зараз я йду на роботу за діхлофосом. І ввечері їх будемо витравлювати всіх. Це ж треба. І тут Варя ходить, грається. Боже, капець. І скільки ми тут якось крутилися, не помічали цього. А вони зарази сидять. Взяла на всякий випадок два. <laughs> Думаю, щоб тільки хватило, бо їх там дуже багато, прям рій. І зараз заїду ще в магазин, купити треба хліба. Бо я спочатку думала вдома кинути в хлібопічку, спекти щось, але не хочу. Нема в мене коли сьогодні. У мене трішки інші плани. Хто це там лазить? Трішки інші плани, того на хліб, щоб спекти, не буду відволікатись, а буду робити те, що вже спланувала. Ну і, звісно, гриби. Розучилась заїжджати задом на подвір'я от на цій машині. Капець, прямо аж нервує. Раза три вже. Рази. Да, раза три рази. <laughs> Намагалась заїхати, не можу вивернути руля так, щоб нормально в'їхати. Там біля забору ще пеньки. І я переживаю, що я на пеньок наїду колесом. Мене це прям нервує, що це я не можу заїхати. Заїжджала, заїжджала нормально, а через те, що я вже рідше почала їздити на бусику на роботу, розучилась. Таке буває. А поки мої перчики будуть варитись, підемо з вами подивимося, що там Ваня робить з грибами. Це так, знаєте, громко сказано, з грибами, з міцелієм, бо грибів ще немає. Засипає потихеньку в отвори. Що там?
Раб системы тут на месте.
Получається? Раб системи.
Раб системы.
<laughs> Раб системи, получається. Ага, зараз вам покажу як. Бачите, отвор закриває глиною. У мене от такі гарні баночки, я щось не знаю, скільки це вони мілілітрів. Ага, 550 мілілітрів. От такі. В мене вийшло на кіло 200 перцю, от три от таких баночки по 550 мл. Я вже скуштувала перчик, мені сподобався, смачний. Треба ще купити перцю і зробити от таких ще. Я знаю, баночок ще 5 зробила.
А це я робила саме квашені огірки. Їх спочатку квасила, а потім вже закладала в такі баночки і заливала кипятком. На смак вони як квашені. Бо вдома мама робить такого плану мариновані, теж дуже смачні. А це я цього року перший раз зробила. Загалом я перший раз консервацію робила цього року, але от саме такі перший раз. Бо ми і вдома такі не робили, того для мене це відкриття. Дуже смачні. Все, з консервацією справилась. На вечерю у нас є фарширований перець. Я вчора робила. Вечерю вже не буду готувати. І іду перезути ще треба. Іду Вані допомагати начиняти ті дирки міцелієм. Бо це дуже такий довгий процес, дуже нудний, одноманітний. Але його треба все зробити. І потім вже пеньочки ці будуть всі виставлятись на те місце, де я вам показувала. Це отак, бачите, дирочку насипаємо міцелій з ячмень, овес, я кажу ячмень, а це овес. Насипали і отак тин-тин-тин протовкли його, щоб потім можна було його нормально замастити глиною. Минулого року ми мастили, не минулого року, позаминулого року, ми замащували лушпинням соняшника, але воно не практично, воно все випадає, вимивається. Надіємося, що глина буде краще. Отак, все. Лишаємо місце для того, щоб глина туди залізла. І отак кожну дирочку, кожну дирочку. Всім доброго ранку, я зараз збираюсь на роботу, у нас субота. І кожен раз для мене субота, це, знаєте, як вимушений робочий день. Я не хочу в суботу їхати на роботу, зараз вже початок, мабуть, 10-ї, Ваня вже поїхав, а я ще хочу заїхати до мами, от то пес постійно в нас бігає, до Тосі прибігає. Шакал. Вчора ми робили, робили, не доробили. Вже темно було. Ну, більше половини пеньків ми в отвори засунули у той міцелій. От, і вже темно було, вирішили сьогодні продовжити. А буде продовжувати сьогодні Ваня, бо я буду на роботі, а він приїде, буде оце все закінчувати. Хочемо сьогодні вже закінчити це, бо ми відтягували, відтягували, треба було ж це зробити весною, а куча справ так і не зробили і затягнули це аж до осені. Але якщо буде гарна погода, Тепла зима, то може ще й сьогодні буде врожай. Ой, сьогодні кажу. <laughs> Сьогодні, цього року може буде врожай. А як ні, то вже будемо чекати наступного року. Це хочу заїхати у батьків подивитись, що там з пнями, бо ті пні, які там були, ми так і залишили їх. Ми сюди їх не перевозимо, вони в них залишаються. От, але що ж, ранки не такі туманні. Минулого і позаминулого року вже гриби в цей час були. А цього року я щось сумніваюся, що там є. Ще сонце шкварить, ранки не туманні, ще, знаєте, не холодні, несприятливі для грибів. Того от такого. Я їду на роботу зараз. Буду цілий день працювати, а потім зустрінемося з вами вдома. А може, ще щось на роботі зніму, не знаю. Якось так. Вихідні. У мене вже почались вихідні. Їду зараз з роботи вже, як ви бачите. Треба переключитися на третю передачу. Хоча, думаю, на що її переключати, вона тут не треба, але цей опільок требує газу. Коротше, їду зараз за овочами. За овочами: огірки, перець, морква треба взяти, бо буду далі робити консервацію. Мабуть, не сьогодні, в майбутньому, коли буде то майбутнє скоро. Ну, я думаю, чи з наступного тижня буду робити. Коротше, буду робити. І буду їхати ще в магаз, заїду за продуктами і до мами. Хочу Вару сьогодні побачити. Варушка на вихідні у мами. Відбилася від рук, вихідні, все, хочу до бабулі. Ну, що казати, вона там виросла, вона там хоче бути. Того на вихідні вона там тусує. От, і в нас іде боротьба з осами, вони не вивелись. Вони знову там є. Ваня сьогодні їх і пале, і забризкує. Коротше, каже, толку взагалі ніякого. Не знаю, як з ними боротися. Ще приїду, зараз буду отруту для них робити. Треба вивезти, треба вивезти звідти. Овочі. Знову 10 кг перця. Знову морква 5 кілограм. Знову огірки, по-моєму, 5 чи 6 кілограм. Оце так, бляха, в цьому селі жити. В селі завжди робота є. Як не закрутки, то гриби, то з осами боремося. Коротше, <laughs> це вже другий балон, бо перед цим Ваня ос палив. Дивіться, що у нас тут робиться. А вони падлюки, все летять і летять. Вже все закопчено. Там видно в них гніздо добре. Там видно в них цілий свій город осиний.
Пні, бачите, як стоять, потрохи Ваня водичкою ще заливає їх. І отак.
Називаєш Ваня, називай мене просто раб.
Раб системи. Не просто раб, а раб системи. І, коротше, ще ось оцим попробуємо. Не знаю. Будемо пробувати, там буде видно. Як ні, то опять будемо палити. Отак, друзі, в селі завжди робота є.
Привіт, парни. Пока, парни.
Що робиться, що робиться? Ваня возить пісок тачкою, а я йду на город. Хочу вибрати кабачки, хочу вибрати перчик, хочу зібрати кавунчики з диньками. Коротше, трошки зачистити те, що треба вже позбирати давно. Я надіюсь, я швидко це все зроблю. А як ні, то ні. Як завжди. Плануєш одне, а коротше, воно завжди щось виходить не так, як плануєш. Ну, це так, швиденько, його там наче небагато. Небагато, зараз лише шух-шух-шух. Відерце беремо, два відерця беремо. І берінько, берінько, берінько робимо все. Ваня там поки з грибочками, а потім уже все. Нічого не буду сьогодні по закруткам, мабуть, нічого не буду робити. Коротше, поки така робота буде на дворі. Зробити треба. Погода така хороша, сонечко зверху не припікає, можна і на городі попрацювати. Дивіться, який славний. М? Жовтенький. Це ящичок жовтенького. Такий прям гарнючий, він дозріє ще. Це таке то порчений, то геть малий, недозрівший. Тут півящичка. І це червоний. Теж оці я хочу нафарширувати фетою. Зробити, може, баночку. От тако, все, з перцем розібралася. Не так то його тут і багато. Гарбузики, кавунчики всі вибрала, на кучки склала. Тачкою Ваня потім заїде і повозимо. Тут уже почала кабачки вибирати і одразу вже і виривати вуденя. Цікаво, як у вас кажуть. На вуденя. <laughs> І от у мене ще чекають два таких декоративних кабаки. Вони пустотілі. Це буде скоро день осені в школі. Це я так собі думаю, може, в старших класах вже не роблять такі оці виставки. А як ні, то скоро Хеллоуін. Діти це люблять. Щось, може, з Варією виріжемо з нього. Все, я майже все зробила. Це ще залишаю, бо тут бачу, ще цвіт є. Може, щось і не буде з нього, але залишила, він такий ще наче живенький. Всі ті остальні вириваю і все на кучу скидаю.
Перчик теж вибрала. В принципі, і перець можна повиривати. Ну, побачу, коротше, поки цим займаюся. Аж захекалась. Коротше, все-таки я вирвала цей кабак. Вирішила все зачистити. Вон там тільки купи понаскладала, вудення, перець вирвала. Коротше, думаю, що я буду ще оставляти, для чого? Щоб воно просто стояло, щоб було. Коротше, все вирвала. Я молодець. Ще хочу сказати, це стосується жінок, які на моєму каналі, які на мене підписані. Частіше себе хваліть. Це дуже корисно для нервової системи. <laughs> Бачите, кабачок несе. Сіла і дивлюсь, як Ваня працює. Я взагалі люблю дивитися, як хтось працює. Да, Ваня?
Ми садимо гриби, да?
<laughs> Ну, знаєш, контент треба теж вміти знімати. <laughs> Це теж робота. Каже, що я тільки відео знімаю. А збирає, а закрутки робить з грибів. Консервує. Хто?
Я.
Да, тіш себе. Все зробила навіть більше. Це мене дуже радує. Не можу не тішити, що я спланувала одне, а зробила більше, ніж хотіла. <laughs> Так, я зараз буду щось готувати, якусь вечерю. Ваня хоче, щоб я в духовці щось запекла. В принципі, можна. Зараз картоплю кину, там в мене є замариноване м'яско, салатик зроблю і така буде вечеря. Чекаю десь Варю, вона має прийти від мами. Кажу, на 7 часов будеш? Хорошо. Мама дзвонить. Варя трошки затримується. Он бабуля прикриває, <laughs> як тільки може. Я просто пам'ятаю себе, коли ми щось там нашкодимо навіть, чи не нашкодимо, так само мама каже прийти вчасно додому, а ми загралися та й забули. Бабуся нас завжди прикривала. А прабабуся, у нас прабабуся була Марія, то вообще, лиш попробуй на золотих внуків що сказати. Триндець буде. <laughs> Всігда вона нас захищала, всігда підтримувала. Така бабка була весела, така завжди з настроєм. Ну, коротше, за любий кіпіш. Лиш би ми в неї були. Заходиш до неї в гості, вона завжди от щось поїсти, давай щось поїж, давай щось поїж. Коротше, там голодними ми ніколи не були. Завжди накормить, напоїть, <laughs> спати положить, як треба. Ну, коротше, любили ми бабусі відпочивати і бувати. І Варя так само. Там на ту вулицю біжить і до мами, до бабусі своєї.
Коротше, любить там бути. Тут в неї компанії немає, друзів немає. Що вдома робити? Не хоче вона тут бути, там їй більше подобається. Я її розумію, бо я теж виросла у бабусі на вулиці, того я вдома не дуже теж любила бути. У мене вся компанія, вся моя банда, всі мої друзі були там на вулиці. Ото, чекаю зараз Варю, будемо разом з нею готувати. От мені подобаються ці стакани. Такі мені класні вони. Це ми в Аврорі купували. Тут, типу, якісь, от, якась мордашка. Ну, щось, типу, я так думаю, типу майя. О, майя, да, щось таке, от, типу, якісь оці аборигени. Ну, дуже прикольно. Мені подобається таке грубе скло, я б ще підкупила таких, а так лише купила два. Це ми в Умані були, в Аврорі купили. Класні. Почала чистити картоплю і дивіться, вибиралась вона нормально і починає гнити. Ой, як не одне, то друге, як не одне, то друге. Коротше, легше бо її купити, чим ото коло неї батрачити, ходити, заглядати, а в ітогі вона вся он починає гнити. Бачите, це той випадок, коли своє, це не значить хороше. <laughs> Теж буває гниле. Коротше, будемо з цим якось боротись вже. Землю треба якимись, мабуть, добривами удобрювати і чимось обробляти таким, щоб ця фітофтора не заводилась. Коротше, треба це все вивчати. Так, на сьогодні влог закінчуємо. Я вечерю вже поставила в духовку, у мене картопелька, отам, картопелька вже запікається. Будемо скоро вже вечеряти. Пізно, звісно, я, може, і не буду вечеряти, бо не хочу пізно вечеряти. От, і все, на сьогодні закругляємося. Я надіюсь, що наступний влог буде скоро. Не знаю, що буде. Може, щось цікаве буде, може, куди поїдемо, але це навряд чи. Ну, постараюся зняти скоро. Не затримувати, надовго не зникати. Все, на сьогодні все. Закругляємося. Сьогодні город прибрали і гливи досадили, досіяли. Завтра ще там дещо закінчити треба, засипати землею і все. Все, як завжди, всіх міцно обіймаю, ваша Інна.